Добрий день всім на нашому каналі. Сьогодні я покажу ще один візеруночок, який можна зобразити на великодніх яйцях. Я буду сьогодні малювати на папері, бо варити яйця ще зарано. Малювати буду акриловими фарбами. На яйцях також можна малювати акриловими фарбами. Вони дуже швидко сохнуть і не проникають через шкаралупу. Я зображу ось такі листочки, зубочки на центральній квіточці. Пензлик я вмочаю в дві фарби, світло-блакитну і темно-блакитну, приблизно навпіл. Ось так. Я працюю пензликом кошачкою. Попередньо накреслила ескіз. Трішечки пізніше я, мабуть, ще відзніму майстер-клас, як малювати на яйцях саме без попереднього ескізу, але можна на яйці також робити ескіз простим олівчиком. Головне, ледь-ледь помітно, щоб потім після розфарбовування, бо зі шкаралупи яйце стирається, зі шкаралупи яйця дуже важко стерти олівчик, тому ледь-ледь помітними лініями робимо ескіз. Або можна не робити. Я покажу в наступних майстер-класах, як помалювати без ескізу і отримати задоволення. Минулоріч я вже розписувала яйця на Пасху петриківським розписом. Розписувала, напевно, невірно буде сказано, бо розписувати або писати писанки. Це ж все-таки більше про писанкарство і писачок. А тут мальовка, мальованка і яйця у нас виходять мальовані. Ось таку квіточку, як ви бачите, досить просту. Я вже зобразила в центрі яйця. Ще чого не вистачає квіточці? Не вистачає серединки. Серединочку я ставлю ось таким способом. У мене піпеточка.
Я просто вмочаю піпеточку у фарбочку і ставлю всерединці яєчка. Ще, можливо, в мене будуть якісь ягідки. Я в цьому варіанті яєчка хочу зобразити ягідки. І я їх ось вже поставлю. Я не виполіскувала піпеточку після жовтого кольору, а відразу вмочила в помаранчевий. Ці два кольори товаришують між собою, тому можна не виполіскувати. Воно навіть цікаво, коли два кольори ось так змішуються на папері. Перехідний мазочок буває не тільки на кошачому пензлику, а ще й можна піпеточкою робити. Отже, тепер я переходжу до листячка, листочки. Спочатку я намалюю всі-всі гілочки, гілочки, травиночки. Можна додавати і навіть потрібно. Дрібнички прикрашають вашу роботу завжди, надають їй декоративного вигляду. І ось все, що я намалювала олівчиком попередньо, я всі гілочки обвожу, травиночки, петушиночки. Можна ось так листочки зробити. Бачите, як в попередньому зубочок, як в попередньому, як в квіточці, тільки коли я роблю другий, я трішечки піднімаю і ось так загострюю, і в нас вже вийшла інша травиночка. Ще можна на гілочку одягати ось таке дрібненьке листячко, я його роблю самим кінчиком пензлика. Ще ось тут на гілочку воно неначе проситься, щоб одягли.
Ще у нас ягідки, вони не повинні висіти у повітрі, тож не слід за них забувати. І також ми їх одягнемо, неначе намистинки, на гілочку. І ось цей листочок не забуваємо. І ще тут гілочка з ягодками. Ми, звісно, ці гілочки ще домалюємо листячко. А поки що тільки гілочки. На гілочки тепер будемо одягати листячко. Листячко я зображу трішечки інше, ніж було в попередньому майстер-класі, щоб показати, яке ще листячко можна робити кошачим пензликом. Пам'ятаєте, ми робили кругленьке, а зараз я роблю такий самий мазочок, як зернятко, тільки трішечки припіднімаю і видовжую. Ось так. Такі їжачки виходять. Вигинаю таким чином. Можна все листячко намалювати, можна ж половину одним способом, половину іншим. А на цих листочках я нагадаю, яке ж у нас було в попередньому майстер-класі, можливо, хтось не дивився. Я ось так одягаю просто зернятка по формі. Я намітила попередньо собі форму олівчика і по формі одягаю. І тут також. Як ви бачите, на таку мальованку йде не дуже багато часу. Тож приділіть собі перед Великоднем десь 2 годинки і розмалюйте яйця, які готуєте до свята. Будуть яскраві, будуть красиві, гості здивуються.
Акрилова фарба досить гарно лягає на шкаралупу. На рахунок гуаші не скажу, бо ця фарба сохне довше і все ж таки більше підходить для роботи на папері. І ще до дрібненьких ягідок сюди потрібно додати листячко дрібненьке. Воно прикрасить нашу гілочку. І так додаю на кожну гілочку. А листочки можна вивертати і додавати навпаки. Це буде вже інший вигляд листя. Ну, знову ж таки, зберігаємо стилістику, якщо на початку роботи на гілочки з ягідками почали малювати ось такі листочки, то такі будуть і до кінця роботи. На цю гілочку можна маленькі листочки одягнути. Ну ось, в принципі, і все. І ще навкруги, по аналогії з попередньою мальованкою, хочу додати дрібненькі такі точечки. Ось так. Дякую всім за увагу. Я нагадаю, що ще в мене є майстер-клас по мальованці, але там трішечки інша композиція. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і переходьте до інших майстер-класів. На наступному уроці я покажу як найпростіше прикрасити яєчко дуже швидко. Ця техніка підійде навіть наймолодшим діткам. До нових зустрічей!